Кукла – це чоловік. Отак от веду, потім б'ю і головою отак.
Це вистава театру ляльок «Оселя добра і радості» з Кременчука. Театр є справжнім осередком творчості та натхнення, де мистецтво стає терапією для людей з інвалідністю.
Працюємо з дітками, які мають певні вади, але ці діти дуже талановиті, вони дуже зацікавлені в тому, щоб показати своє мистецтво. Ми вже показали свої вистави в Києві, Кременчуці, в Литві, а зараз ми вже в нашому обласному центрі в театральному місті Полтава. І казки наші, вони, вони несуть добро, а для акторів це ще й арт-терапія.
Цей унікальний театр відкриває своїм юним акторам двері у світ фантазії, допомагаючи їм знаходити внутрішню гармонію та впевненість у собі.
Що треба для щастя? Мабуть, зовсім трішки. Лиш кожного ранку піднятися з ліжка і мирного неба над нами вгорі.
У Полтаві талановиті дівчата та хлопці представили своє бачення народної індонезійської казки «Буслів дарунок».
Приїхали ми на виставу показати дітям в Полтаві. Вот этот роль. Мені нравится играть чоловіка.
Я играю сусіда. Представляємося, розговариваємо, там, помогаємо ще.
Дякую всім, що виступали Буслів Дарунок. Дякую.
Яскрава вистава не лише познайомила глядачів з багатою культурною спадщиною Індонезії, а й продемонструвала, як мистецтво може об'єднувати людей різних національностей та культур.
Неперевершена гра акторів, я думаю, нікого не залишила в цьому залі байдужим. І насправді це все говорить про те, що добро завжди перемагає. Світло перемагає темряву, добро перемагає зло.
Театр ляльок «Оселя добра і радості» з Кременчука власним прикладом доводить, що мистецтво змінює життя і дає можливість кожному, незалежно від свого фізичного стану та життєвої ситуації, проявити світло своєї душі та поділитися ним з іншими.